Вітаю, товариство! Спливає вже третій рік повномасштабної війни, але керівництво країни досі не докладає зусиль, щоб підготувати нашу молодь до можливого захисту держави, який для них стає все більш ймовірним. В умовах постійної загрози держава має створити довгострокову стратегію військової підготовки громадян. Однак ми не бачимо ні масових навчань, ні системних заходів із розвитку оборонних навичок серед молодого покоління. Натомість наші сусіди, поляки, обирають інший підхід – обов'язкові уроки стрільби для школярів. Ця ініціатива була запроваджена з метою підвищення рівня безпеки та військової підготовки молоді, особливо в умовах постійної загрози з боку Росії. Ідея таких занять почала обговорюватись кілька років тому, але після повномасштабної агресії Ерефії проти України це питання набуло ще більшої актуальності.
Szkole przedmiotem obowiązkowym.
Це обов'язковий предмет у польських школах, і зміст уроку полягає лише в тому, як збирати і користуватися зброєю.
I w treściach jak gdyby nauczania jest po prostu budowa i obsługa broni. Ale przy okazji też no, mamy sytuację na świecie taką, jaką mamy, więc myślę, że no, wiele takich wartości dodanych do tego, że mogą korzystać z takiego trenażera.
Зважаючи на ситуацію у світі сьогодні, я вважаю, що навчання таким навичкам дуже цінне.
Польща, як країна, що межує з Україною і має спільний кордон з Росією в Калінінградській області, усвідомлює ризики, що стоять перед її національною безпекою. Ось чому польський уряд вирішив не зволікати і підготувати молодь до можливих загроз. З вересня двадцять четвертого року всі польські школи почали викладати уроки стрільби як обов'язковий предмет для учнів середніх класів, тобто підлітків віком тринадцять-п'ятнадцять років. Уроки стрільби є частиною більш широкого курсу військової підготовки, який також включає базові знання про національну оборону, тактичні навички та основи першої медичної допомоги.
Nie są za młodzi z tego względu, że taka pasja strzelecka, tak jak każda pasja sportowa, jest rozwijana od najmłodszych lat.
Вони не надто молоді, щоб стріляти, адже захоплення стрільбою, як і будь-яким видом спорту, формується з раннього віку.
Dzisiaj rozporządzenie ministerialne dotyczące treningów strzeleckich wszystkich uczniów.
Саме тому міністерство розпорядилося, щоб усі учні проходили навчання з поводження зі зброєю.
Зброя, яку використовують для навчання, це модифіковані страйкбольні приводи та симулятори стрілецької зброї. Ці заняття проходять в спеціально обладнаних шкільних тирах або стрілецьких клубах, де школярі вчаться не тільки техніці стрільби, але й правилам безпечного поводження зі зброєю. Особлива увага приділяється фізичній та психологічній підготовці учнів, адже головною метою цих уроків є формування у молоді навичок самозахисту та підготовки до надзвичайних ситуацій. Окрім цього, впровадження таких уроків є частиною загальної стратегії підвищення обороноздатності країни через активну участь громадян у захисті держави. Станом на сьогодні усі школи Польщі вже запровадили цей предмет як обов'язковий. Польща як член НАТО робить акцент на всебічній підготовці населення, і це рішення стало одним з відповідей на зростаючу агресію з боку Ерефії.
А тепер давайте звернемо увагу на Україну, яка вже десять років перебуває у стані війни з тією ж Росією. Попри постійні бойові дії, загибель військових та цивільних, щоденні обстріли та окупацію частини території, в українських школах досі немає обов'язкових уроків стрільби чи будь-якої форми іншої військової підготовки молоді. Натомість наші плани, прости господи, єдності та стійкості передбачають лише поліціянта в кожну школу і нескінченні обмеження для тирів та стрілецьких комплексів.
У магазині зброї Кшиштофа Гонсіора справи йдуть жваво. Він вважає уроки стрільби для підлітків логічним введенням у дружнє до зброї польське суспільство.
У нас відносно легкий доступ до вогнепальної зброї, напевно, один із найліберальніших законів у Європі.
Relatively very easy access to firearms, probably one of the most liberal law in Europe right now. Poland finally came to the point that we can own firearms.
Польща нарешті дійшла до того, що ми можемо легально володіти вогнепальною зброєю.
Procedures are very easygoing, and in a way it is much easier to obtain gun license in Poland than driving license.
Процедури дуже прості, і в певному сенсі отримати ліцензію на зброю в Польщі навіть легше, ніж водійське посвідчення.
В той час, як Польща вже давно впорядкувала своє збройове законодавство, надавши всім громадянам рівний доступ до зброї, українцям замість реальних знань та підготовки нав'язують поліціянтів і відеокамери в кожному закутку. Це виглядає, м'яко кажучи, дивним, враховуючи те, що в умовах війни вкрай важливо, щоб кожен громадянин міг захистити себе та свою країну. На жаль, такі необхідні знання і досі не стали частиною української освітньої програми, попри всі виклики, з якими стикається наша держава. Чому Україна, на відміну від Польщі, не зробила цей крок? Це питання потребує негайного вирішення, адже національна безпека залежить не лише від армії, але й від підготовки кожного громадянина. Польща показує приклад, як країна може готувати молодь до реальних загроз, які несуть сучасні війни. Впровадження обов'язкових уроків стрільби могло б стати першим кроком України до посилення власної обороноздатності через освіту та підготовки молоді до можливих викликів майбутнього. Товариство, поширюйте це відео. Зголошуйтесь до Української асоціації власників зброї та мережі вільних людей, підтримуйте та підписуйтесь на цей канал і пам'ятайте, вільні люди мають зброю. Далі буде.